Так, всім доброго вечора. В общем, е, зараз є в продажі ось такий домкрат Д Т сімдесят п'ять, по-моєму. Не знаю, там як вірно, я потім напишу, як там вірно. Це задній домкрат. М, Шпильки у нього зрізані. Ну, можна викрутити нове. Є оця скоба. Масло з нього злили. Тут є бока. Ось такі от, бачите? А так, в принципі, він, ну, в нормальному стані. Трошки тут чуть-чуть є оцей бок. Масло ніде не тече тут, не текло, а може текло, не знаю. Вага сорок чотири кілограма. В общем, цена две тысячи. две тысячи. И еще такая вещь есть. Десь гривні буде шістсот. Теж з того трактора. Трактор вже погрузили, вже порізали, погрузили. Все, що залишилось, домкрат і оця річ. Ще є розпределитель, але він в мене вже вдома. Гідравлічний. Якось так. Всім дякую. Може, кому треба, пишіть на Viber нуль дев'яносто п'ять шістдесят п'ять тридцять п'ять чотириста шістдесят.